14.02 в 14:50 на планшет ЦУНАМІ групи реагування Стрийського районного відділу поліції охорони прийшло повідомлення, що на озері топляться діти. Наші поліцейські зреагували миттєво, відповідно скинули зовнішній одяг, спецзасоби, засоби захисту і повзком, скажімо, наближалися до місця події, де знаходилася одна дитина. Кинули йому буксировочний трос і завдяки, скажімо, цьому витягнули його з ополонки. Хлопцеві, який був також в ополонці, він підсадив дівчинку, вона вибралася з ополонки. На місце події прибули відразу ДСНС, медики, які надали медичну допомогу діткам.